Заручники приватного ЖЕКу. В одному зі столичних житлових комплексів мешканці повстали проти свавілля компанії, що їх обслуговує. Приватники нав'язують жителям свої тарифи та додаткові послуги, забороняють незгодним в'їжджати на територію комплексу і навіть виписують багатотисячні штрафи за порушення внутрішніх правил. Ледь не щодня власники квартир там воюють із жеківцями за право самим вирішувати, як їм жити. Чи виходить у них? Ігор Бондаренко розповість.
Скандалами та штовханиною закінчується ледь не кожен вечір для жителів житлового комплексу у Феофанії. Деяким із місцевих жителів не дозволяють проїхати на територію комплексу, через що й утворюються затори біля шлагбаума та прилеглих вулиць.
Мы тоже имеем право попасть домой. У меня тоже есть маленький ребенок, я тоже домой хочу!
Емоційні з'ясування стосунків поліції поки що вдається стримувати. Дістається лише шлагбауму.
Людина на емоціях сіла в автомобіль і заїхала разом з шлагбаумом.
Власників житла обурює, вони не можуть вільно проїжджати до своїх будинків, бо не мають спеціального пропуску.
Мы сейчас подъезжаем, ну, метки у меня нету.
Євген щоразу важко зітхає, підрулюючи додому, бо проїзд повз охорону – справжня лотерея.
До утра завтра. Я просто еду к себе домой.
Кілька хвилин суперечок і цього разу пощастило, бо на ка пе пе немає керівництва. Напередодні знову довелося викликати поліцію і писати заяву.
На меня начали что-то в ответ писать, что я блокирую проезд, нарушаю режим обратно же. А потом по факту этих всех действий приходит э, акт э, со штрафом в десять тысяч гривен.
Скандальний шлагбаум для водіїв коштує десять гривень на день. Послугу нав'язує приватний ЖЕК, скаржаться люди. Це при тому, що мешканці сплачують і за охорону, і за прибудинкову територію.
На сегодняшний день автометок нет. Почему? Потому что есть четко конкретно генплан.
Почему я не могу пользоваться своей территорией?
Генплан есть.
У приватному ЖЕКу непохитні свої правила пояснюють посиленням пропускного режиму і тицяють носом у документи.
Под договорами вы подписываетесь.
Договір з обслуговою компанією ці люди вважають кабальним. Ті, хто його не підписав, залишилися без житла. О С Б Б теж створили ще до того, як жителі в'їхали в квартири.
Эти незаконно созданные О С Б Б, по факту это одни и те же лица, которые являются застройщиками этого комплекса. Они же наняли свою же компанию по обслуживанию этих домов.
Керовані забудовником О С Б Б і приватний ЖЕК установлюють свої тарифи, додаткові послуги і штрафи для невдоволених. Тому одним шлагбаумом не обійдеться, побоюються люди. Будівельна компанія навіть не спроможна на відписки, просто ігнорує скарги, говорять власники житла.
Скарг не було, ніякі офіційні скарги не надходили.
Суди та поліція теж мляво розслідують порушення закону. І такі історії з новобудовами не поодинокі.
Забудовники намагаються не тільки продати людям будинки, але ще й втюхати їм якийсь приватний ЖЕК і продовжувати з них витягувати гроші з їх гаманців. І, до речі, вони це роблять незаконно, тому що в будинку вся влада належить самим співвласникам.
Юристи радять по жильцям проводити збори, обирати нових О С Б Б, керівництво та обслугову компанію. Цього приватники бояться найбільше і погрожують активістам фізичною розправою. Ігор Бондаренко, Володимир Остапенко, Спецкор, два плюс два.